Привіт-привіт! Шостий день марафону, і ця ідея донині здається мені чудовою. Сьогодні пострибали, посміялися, прогулялися, майже не змокли на дощі і, в принципі, чудово провели час. Заховалися в таку підземку, нормально. Дуже було дивно чути, як над нами їздять потяги. Це дивно. Просто дивне відчуття. І все. Сьогодні рекордів не ставили, відстрибали свої по 1000 стрибочків. Після роботи зробила легеньку розминку, пішла шукати нову скакалку спеціально, аби рахувала стрибки. Не знайшла, хотіла купити таку дешевшу, але вирішила не тратити гроші на аби що, тому я в пошуках нової скакалки. Швиденько прибігла додому, передягнулась на тренування. Максимальна кількість стрибків за один раз. Сьогодні в мене 340. Ну, якось так. Хочу дойти до результату в 500 стрибків за раз. Не знаю, чи це вийде, але тим не менше, дуже хочеться. Після того, як пострибала, сьогодні вечеряла на ніч, просто після тренування, так як не була впевнена, що я засну на голодний шлунок. Побачимо, що з того вийде. Тим часом, добраніч!